N U X M G тридцять, я б сказав O M G тридцять. Нативний і зрозумілий гітарний процесор з педаллю. Процесор настільки простий у використанні, що навіть хочеться трохи поскладнити. Три тригери, п'ять керуючих енкодерів, один з яких є джойстиком, блок ефектів і педаль. Задня панель теж вражає. Вхід, AUX, навушники, пара Send Return, стереовихід на два джеки і U S B Type-C для прошивки і підключення до компа. Великий різнокольоровий дисплей і навіть гра «Змійка». <laughs> Живіть з цим.
А це. Це що за інструмент?
Це відпочинок.
Повний набір ефектів, плюс використання I R. Увімкнути або вимкнути ефект просто. Для налаштування треба трохи утримувати кнопку. Всередині кожного ефекту від ревера до компресора купа готових алгоритмів, серед яких двадцять вісім легендарних гітарних комбів. Також є лупер. Це дуже корисна штука для творчості. Ну і є тюнер. З цього, напевно, варто було б почати. Звучить чистенько, працює як аудіоінтерфейс. А взагалі проц має безліч фішок і функцій, про які можна розповідати пару годин мінімум. Як завжди, дякую Лайтек за натхнення і можливість вивчати новий стаф.